Дорога церква, дуже важко щось сказати після цих слів. Ось, Україна наша потребує зараз підтримки, як ніколи раніше. І не тільки матеріальної, але також Україна потребує підтримки в молитві. І саме для цього ми сьогодні тут зібралися, щоб молитися про наш народ. І перед нами буде молитва, і я пропоную, може комусь це незручно, комусь це незвично в 21 столітті, але я пропоную, щоб ми по можливості схилилися на коліна і помолилися за наш народ на колінах. Тому що це особлива молитва. І перед тим, як ми будемо молитися, я хочу, щоб ми поговорили про причину цієї молитви. Чому саме так ми будемо молитися? Ви знаєте, що вчора весь наш український народ святкував подію, яка називається Незалежність України. І кожна незалежна країна, вона має в своєму календарі цей день, коли всі вони святкують незалежність. І я не є історик, і, на жаль, я не дуже добре знаю всіх подробиць цієї події. Але я знаю, що 24 серпня 1991 року Верховна Рада після прийняття відповідних рішень, вона оголосила про незалежність нашої країни. І в той самий день наша країна отримала офіційну назву Україна. До цього, хто пам'ятає, ми називалися Українська Радянська Соціалістична Республіка. І от 33 роки тому Україна отримала цю офіційну назву і незалежність. Але треба сказати, що боротьба за незалежність, на жаль, вона не закінчена. На жаль, ця боротьба вже продовжується не одне десятиріччя, коли Україна виборює свою незалежність. На жаль, мільйони українців заплатили своїм життям, щоб Україна була вільна. Так склалося, що історично, що ми маємо такого сусіда, який ненавидить Україну, який ненавидить українську мову, який ненавидить українську культуру, українців як націю. І через те дуже багато українців було знищено. Починаючи з ленінських таборів, сталінських, українців знищували штучним голодом. Старші люди про це пам'ятають. Просто відбувався геноцид українського народу і української нації. І це те, що сьогодні визнають у світі, що відбувається геноцид української нації. Але найстрашніше, що йде знищення цвіту цієї нації. Сьогодні тисячі молодих юнаків і дівчат віддають своє життя Захищаючи нашу землю. І ми повинні розуміти, що незалежність України, вона має дуже і дуже високу ціну. Я також думаю, що всі ми розуміємо, що церква – це не місце для політики. Церква – це не місце для якоїсь агітації і пропаганди. Біблія каже, що церква – це місце, де віруючі люди приходять і моляться. Це є дім молитви. І саме тому ми приходимо сюди, щоб молитися, і тому ми сьогодні зібралися, щоб підтримати в молитві наш народ. І також ми знаємо, що церква – це місце, де проповідується Євангеліє. Це місце, де віруючі люди приходять, вивчають цю книжку і навчаються з нею. І тому перед тим, як ми будемо молитися, я хочу, щоб ми подивилися з вами, а що Біблія каже про незалежність. Як Бог дивиться на те, щоб люди були незалежними. Перед тим, як ми звернемося до Слова Божого, давайте ми дамо з вами визначення, щоб ми розуміли, про що ми говоримо, що таке незалежність, як вона виглядає. Я подивився декілька словників, і всі вони мають приблизно однакове визначення. Там написані такі слова, що незалежність – це можливість приймати самостійно рішення, які підкоряються власним бажанням та інтересам і не потребують зовнішніх підказок та вказівок. Будьте уважні, незалежність – це можливість самостійно приймати рішення. Іншими словами, незалежність – це коли ти робиш те, що ти вважаєш за потрібне, і тобі ніхто не повинен вказувати, що тобі робити чи не робити, це є твоє право. І якщо бути чесними, то, напевно, кожен в цьому залі бажає бути незалежним. Я не думаю, що комусь подобається, коли нам вказують, що тобі робити, особливо, коли я не хочу цього робити. І от сьогодні я пропоную, щоб ми розглянули три таких інституції, коротко, чи категорії незалежності. Як Бог дивиться на незалежність окремої людини, чи хоче цього Господь? Як Бог дивиться на незалежність сім'ї, і що Бог каже про незалежність народу, чи нації або держави? Ми подивимося, якими Бог створив ці інституції, і як нам, віруючим людям, правильно розуміти, що означає по-справжньому бути незалежним. Я думаю, що ніхто не буде сперечатися з тим, що прикладом абсолютної незалежності є сам Господь Бог. І немає іншого аналогічного прикладу, який би ви могли привести про незалежність. Тільки наш Господь, Він має абсолютну владу, Він має абсолютну силу, Він є суверенний, Він не потребує ніяких підсказок чи якоїсь допомоги, тому що Він є Творець всього видимого і невидимого. Все, що навколо нас, це Він створив, і тому все залежить від Нього, а Він є незалежним. І тому, коли ми сьогодні будемо говорити про незалежність чи людини, чи сім'ї, чи нації, ми повинні розуміти, що це така відносна незалежність, тому що незалежний тільки Господь по-справжньому. Тому перше, давайте подивимося, якими Господь Бог створив людей. І я пропоную, щоб ми повернулися в книгу «Буття», перший розділ, подивитися, як Бог створював людину, 27 вірш.
І створив Бог людину за своїм образом, за Божим образом створив їх. Він створив їх чоловіком і жінкою. Ми бачимо, що Бог створив людину, написано, за своїм образом і за своїм подобою. Люди були створені подібні до Бога. І я розумію, що Бог створив людину розумною. Я розумію, що Бог створив людину здатною мислити, здатною щось створити нове, здатною щось вигадувати. Людина, вона має волю, вона має відчуття, вона має дуже багато тих речей, які не має ні одне інше творіння на цій землі. І саме цим ми є подібними до Бога. Далі, якщо ви почитаєте, написано, що Бог дав людині у володіння всю землю. І не просто дав, сказав, от користуйтеся, живіть. Він сказав, пануйте над нею, володійте над нею. Ви тепер тут господарі на цій землі. І також, якщо ви почитаєте ще далі, написано, що він дав людині владу над рибами морськими, над птахами небесними, над всіма тваринами, над всім рослинним світом. Тобто ми бачимо, що Бог наділяє людину повноваженнями самій приймати рішення, самій управляти цією землею і самій будувати, наповнювати, розмножуватись так, як людина вважає це за потрібне. І немає на землі більшого творіння, від якого людина би могла залежати. Людина найголовніше, найвище творіння тут на землі. І навіть те, що Бог дав людині право їсти чи не їсти заборонений плід, пам'ятаєте, в Гефсиманському саду було дерево, від якого Господь заповідав, не треба тобі його торкатися. І навіть те, що Бог дав право, Він не поставив ангела і сказав, якщо підійде людина, прожени цю людину звідси. Він людині заборонив, але він дав їй право вибирати, чи їсти з цього плоду, чи ні. Навіть це воно доводить, що Бог створив людину вільною у своєму виборі, незалежною. Ми знаємо, до чого це привело, але це вже інша історія. Тому ми бачимо, що Бог створив людину вільною і незалежною. Трошки далі, в другому розділі, описано створення першої сім'ї. Я не буду читати, бо в нас немає часу, але я думаю, що ви знаєте ці місця, і кожен з нас розуміє, що Бог дав людині право і можливість створити сім'ю з тим, кого людина собі обирає, з тим, хто їй подобається, хто відповідає їй взаємністю. Це право кожної людини обрати собі партнера, який відповідає тобі. Бог дав людині це право. Ми знаємо, до чого це привело і як сьогодні виглядає сім'я у світі. Але це право людини. Господь дав їй це право. І у цікавий момент, один вірш хочу прочитати, написано: «Тому залишить чоловік свого батька і свою матір, і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом». Ми бачимо, навіть тоді, коли створюється нова сім'я, Господь повеліває, хай залишить свій рідний дім, свою рідну сім'ю і створить окрему сім'ю, вільну сім'ю, незалежну. Це право кожної людини, яке дає їй Господь.
І третє, давайте подивимося, чи хоче Господь, щоб кожна окрема нація була незалежна. Ми також не будемо читати, я думаю, ви знаєте і пам'ятаєте ці місця з життя ізраїльського народу. Ось, і ми знаємо, що довгий час ізраїльський народ, він знаходився в рабстві, в єгипетському рабстві. І от коли Господь дивним чином звільнив свій народ, Бог показав багато чудес, Бог дуже чудним образом виводив цей народ. І коли він привів цей народ в землю, яку він обіцяв Аврааму, Бог дає людям настанови. Там дуже багато є настанов, але от одну з них я хочу, щоб ми сьогодні звернули на неї увагу. Бог сказав цим людям: якщо ви будете слухати мій голос і ретельно виконувати всі ті заповіді і постанови, які я вам даю, Бог каже, я благословлю вас. І перечисляє цілий список оцих благословінь, якими він благословить свій народ. І от серед них було написано, що я зроблю вас сильними, я зроблю вас могутніми, я прожену від вас всіх ворогів, ви будете панувати на цій землі. Ніхто не буде вам вказувати, що робити і так далі. Вас будуть боятися. Ви будете вільні і незалежні. Але далі каже Господь, що якщо ви не будете слухати мій голос і виконувати моїх заповідей, Бог каже, я наведу на вас прокляття. І в чому ці прокляття? Він каже, прийдуть ваші вороги і заволодіють вам. Вони прийдуть і понищать ваші міста. Вони прийдуть і заберуть вас в рабство, і ви будете у них рабами. Тобто ми бачимо, що якщо люди не будуть слухати голосу Божого, Господь нашле на них ці прокляття, якщо вони будуть відступати від Божих заповідей. Отже, ми бачимо, що коли народ вільний, коли народ незалежний, це є благословіння Боже. Це такими, яких Бог нас створив і якими Він хоче нас бачити. Вільними і незалежними. Але також дуже важливо сказати, дорога церква, що ми повинні розуміти, як би людина не старалася довести свою самостійність, як би людина не старалася показати свою незалежність, ми повинні розуміти і пам'ятати, що все рівно, я вже казав, що ми залежимо від того, хто нас створив. Ми залежимо від нашого Творця, хочемо ми цього чи не хочемо. Ми залежимо від Бога. І, на жаль, людина, прагнучи цієї незалежності, вона навіть прагне незалежності від Бога. Людина не розуміє, що чим далі, чим більше ми незалежні від Бога, тим ми стаємо ближчими до гріху. Тим ми стаємо більше залежними від гріху. Тим ми стаємо рабами гріха, якщо ми віддаляємося від Бога. І я бачу проблему в тому, що більшість людей неправильно розуміють, що таке справді бути незалежним. Для більшості людей незалежність дорівнює вседозволеність.
Для більшості людей незалежність дорівнює безнаказаність. Для більшості людей незалежність – це те, що я роблю, що хочу, і ніхто мені не вправі командувати, як мені жити. Але це неправильне розуміння незалежності. Якщо ви були уважні, ми спочатку читали, що незалежність – це можливість самостійно приймати рішення. Так, Господь дає нам цю можливість самостійно приймати рішення. Але ми знаємо і пам'ятаємо, що кожне рішення, воно має якісь наслідки. Кожне рішення наше, воно приводить нас до якихось наслідків. І Біблія нас про це попереджає, що все мені дозволено. Я можу робити, що я захочу. Але Біблія каже, що ти повинен пам'ятати, що прийде час, і ти предстанеш перед Господом, і тобі прийдеться дати відповідь за твої рішення. І ми, на жаль, знаємо і пожинаємо сьогодні наслідки оцих неправильних рішень, починаючи від Адама, який хотів бути незалежним від Бога. І до сьогоднішнього дня люди приймають дуже багато неправильних рішень. Біблія вчить, що щоб бути по-справжньому незалежними, ми можемо тільки з Богом. Без Бога ми не можемо говорити ні про яку незалежність, тому що без Бога ми стаємо залежними від гріху. І саме для цього прийшов Господь, щоб звільнити нас, щоб по-справжньому зробити людей вільними і незалежними. В Євангелії від Івана, 8 розділ, там є такі слова, які сказав Ісус Христос до людей, які повірили в Нього. Він каже, коли ви пізнаєте істину, то ця істина зробить вас вільним. Коли людина пізнає істину, пізнає Ісуса Христа, то тільки Ісус Христос може по-справжньому звільнити людину і зробити незалежною. Друзі, для того, щоб нам бути вільними і незалежними, нам потрібен Ісус сьогодні. І саме для того ми зібралися, щоб молитися про це. І ми будемо молитися за весь український народ, щоб наші люди розуміли, що насправді отримати справжню незалежність можна тільки з Богом. І як Давид сказав, хтось хвалиться армією, хтось хвалиться зброєю. Але щоб бути незалежними, треба жити з Ісусом Христом і хвалитися Ісусом Христом. Тому я пропоную, щоб ми піднялись. У кого є можливість преклонити коліна, будь ласка, давайте преклонимо коліна і помолимося за наш весь український народ. В кого є бажання помолитися, я закінчу.